У центрі океанічної півкулі Землі розташована Океанія. Площа її суходолу становить близько 1,3 мільйона кілометрів квадратних. Отже, Океанія – це група островів і архіпелагів у низьких широтах Тихого океану. Більшість островів Океанії лежить у південній півкулі. Історично Океанію ділять на чотири природні області – Меланезія, Мікронезія, Полінезія та Нова Зеландія. Найбільший острів Океанії – Нова Гвінея, площа якої понад 790 тисяч кілометрів квадратних. До складу Океанії входить близько 10 тисяч материкових, коралових та вулканічних островів на південному заході Тихого океану. Вони утворюють з Австралією одну частину світу, що називають Австралія і Океанія.